Доброго ранку, малята! Хто це завітав до нас у гості? Курочка. А як її звати? Ряба. Що вона принесла? Кошик. Курочка, а що ти нам принесла? Діти, що є в кошику? Яйця. Скільки їх? Багато. А скільки курочок? Одна. Діти, погляньте, які незвичайні яйця. Ваші мами, які купують яйця? Білі, жовті. А це які? Що на них намальовано, якими фарбами розмальовані яйця? Погляньте, ось звичайне біле, а це розмальоване. Яке вам більше подобається? Чому? Курочка Ряба каже, що скоро буде свято Великодня. Усі люди до цього свята печуть смачні паски, калачі і фарбують, розмальовують яйця. Для того, щоб вони були красивими, яскравими, як весна. А ще люди дарують одне одному ці красиві розписні яйця, які називаються писанками. Ось і курочка принесла вам звичайні білі яєчка, щоб ви їх прикрасили на свято, а потім подаруєте свої красиві писанки своїм рідним. Малята, но спочатку ми підготуємо наші пальчики до роботи, зробимо пальчикову гімнастику. Гребінь маленький у курочки є, а дзьобом водичку курочка п'є, дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає, знов опускає і знов піднімає, свіжу водичку так попиває. Гребінь маленький у курочки є, а дзьобом водичку курочка п'є, дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає, знов опускає і знов піднімає, свіжу водичку так попиває. Для роботи нам потрібно шаблон яєчка, скляночка з водою, фарба червоного кольору, серветочка. Малята, розмалюємо яєчко для курочки. Малята, а допоможе нам прикрасити яєчко наш пальчик-чарівник. Давайте прикрасимо яєчко горошком.
Мій пальчик набрав фарбу і зробив горошину, потім ще. І так зробимо горошки по всьому яєчку, щоб воно стало яскравим та гарним. Малята, курочка Ряба дякує вам за прикрашене яєчко.